Сьогодні врочистість, кругом торжество, святкує країна Христове Різдво, лунають чудові різдвяні пісні, які це щасливі і радісні дні. Господь свою милість з небес проявив, любов'ю безмежною нас полюбив, послав свого Сина, єдиного в світ, щоб кожному вільний до неба був вхід. Ця вість облетіла всі села й місця про дивне народження Спаса Христа, і до нашого краю вона досягла. Утіху і радість серцям принесла. Я всіх вас вітаю сердечно з Різдвом, хай повниться дім ваш любов'ю й теплом, хай милість і ласка Господня свята дарує вам сили на многі літа. Нехай Божий мир в ваших сім'ях царить, щоб свято й побожно у світі цім жить, щоб світло Христове вам людям нести, Ісусові вірність завжди зберегти. Прославмо Месію в цей радісний день, хай лється мелодії дивних пісень, не тільки устами, а й серцем усім. Його величаймо, достойний бо він. Хваліть Боже ім'я, земля й небеса, які незбагненні Його чудеса, яка є велика Господня любов, Він визволив нас від гріховних оков. Всевишньому слава, Бог нас оправдав, найкращий дарунок Він світові дав. Заради спасіння Твого і мого Христос народився, славімо Його. Амінь.